Та де ж мій телефон? Куди він завалився тут закатив? Міка, чуєш, ти мій телефон не бачила, а?
Ні, не бачила, не заважай, я тут аніме дивлюсь.
Та яке аніме? Я телефон не можу знайти. Де він взагалі тут подівся? Що за фігня?
Я його не чіпала.
Я реально не можу його знайти вже хвилин 15. Він кудись завалився.
Носився, носився і загубив його.
Може, десь під диваном або за холодильником, а? Ні, тут не бачу.
Може, він просто на видному місці, а ти його не бачиш.
За тумбочкою. Під тумбочкою. Де на видному місці? Я не бачу його реально. Ну, типу, що... Ой, що там таке? Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Іди сюди швидше! Там таке! Ого, воно ходить!
Що ти кажеш?
Сюди швидше йди, кажу, там... Ну, капець, він вже пішов! Міка, ти все прогавила!
Що там було?
Отам, бачиш, печера вгорі, там стояв цей, як його, Доуі, здається, чи якось так, із Poppy Playtime 4 персонаж.
Що, той саме чи що?
Ну так. Що, не віриш мені, чи що він там реально був, стояв.
Нічого собі. Це ти просто свій телефон хочеш.
Який телефон? Я його не можу знайти.
Думав, що зможеш мене залякати, так?
Та я не хотів тебе лякати, я дивився тут на підвіконні, а потім отуди там побачив.
Все, мені вже час.
Що тобі час? Ти що, уходиш?
Ну, аніме дивитись.
Капець, ну що ти зі своїм аніме? У мене проблеми набагато серйозніші.
Це найкраще, що є у світі.
Зараз перерию все твоє ліжко у пошуках мого телефону.
Ні, не чіпай там нічого, там все моє.
Та я нічого не чіпаю, просто подивлюся обережно тут, де може бути мій телефон. Тут його ніде нема, тут його ніде нема. Він знову там! Іди сюди швидше! Зараз ти його побачиш! Він спускається вниз. Ой, куди він? Він в ліс спустився туди. Чуєш? От он, бачиш, там за дубами, за деревами, він спустився з печери донизу туди.
Який ліс? Ти прикалуєшся, бо там нікого нема.
Ні, он, диви!
О, <gasps> бачу!
Я ж казав тобі, це Доуі із Poppy Playtime 4.
Реально.
Ой, а він до нас йде, здається. Ой. Ой, напевно, в нас проблеми.
Може, не треба було дивитись?
Він реально йде сюди. Так. Ні-ні-ні-ні-ні. Зачиняємо всі вікна. Зачиняємо, зачиняємо, зачиняємо.
Отакої.
Всі оці штучки, так, зачиняємо. Знизу те ж саме.
Ох.
Міка, треба швидше щось робити.
Що нам робити?
Він, напевно, буде злий. І нам тоді буде погано, і селянам всім буде погано. Нам потрібно... Так, у нас тут є... Щось тут було. Де? Можна зробити, диви. Оце сюди беремо. Так, можна тут забарикадувати двері отак, по-перше, сюди.
Угу.
Тепер, диви, зараз отак поставимо. А ну давай.
Стався ти, ну що ж за фігня то така? Все отак можна зробити, диви, ось сюди застрибуватимемо. І все отак в нас буде. Так, далі, на, це тобі оці штуки. Ні, почекай, чи я це...
Угу.
Ні, ти будеш робити. Я буду зараз копати десь тут місце для схованки.
Добре.
Так, візьмемо всі оці ресурси.
Я піду вікна цього закрию.
Ага, добре. І камери ще треба нам буде зробити.
Ну, це твоя справа.
Так. Ну, так, окей. Але диви там, щоб нічого такого не було. Якщо побачиш цього Доуі, то одразу тікай. Так.
Угу.
А що, я тут не можу? Ні, я не можу тут нічого зробити.
Все. З першого поверху я все закрила, а з другого я не можу.
Добре, добре, молодець. Так, зараз мені треба трішечки тут дещо поміняти. Ось тут зробимо зараз вхід. Сюди, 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 сюди. Так, стрибаємо. 1, 2, 3. Тут тепер починаємо копати. Зараз викопаємо невеличку кімнатку і будемо ховатися в ній, якщо що. Так, сюди це викопуємо лопаткою.
Так, я поки буду слідкувати, щоб він десь ближче не був.
Добре, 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 давай. Нам реально потрібно слідкувати, щоб оцей Доуі, якщо що, він там цей не застав нас у непідходящий час. Так, це сюди, сюди. Все, в нас схованка мається. Тепер це треба нам, напевно, покласти назад. Це сюди викладаємо, сюди, сюди, сюди. І камери треба, камери. Так, я беру планшет оцей. Беру камери. Зараз. Во! Він прямо тут! Прямо перед будинком!
Що, знизу? А я дивлюсь в вікно, а там нікого і ніщо.
Так! Я двері щойно відчинив, і він прямо отут був.
А де він?
Не знаю, його зараз тут нема.
Він вже пішов?
Не знаю. Так, почекай, зараз ми у кожне віконечко повиглядаємо. Подивимося, чи нема його тут, а? Напевно, нема.
Не бачу нічого.
Фу! Я, якщо чесно, перелякався. Він стояв і отак руками своїми щось там махав.
Слухай, нам потрібна камера це.
У мене є камери, я зараз піду і спробую це все діло встановити.
Добре, а я поки по камерам буду дивитись, котрий ти становиш.
Хоча... Так, зараз одну сюди поставлю. У будинку треба встановити ще декілька камер. Другу сюди поставимо. Чудово. Тепер отут лягаємо, пролазимо сюди. Пролазимо обережно. Нікого тут немає? Ні, нікого нема. Тут ще селян стоїть якийсь. Так, давай сюди камеру одну. Бац. Чудово. Супер. Міка, він там!
Де? Де? Я не бачу.
На колодязі! Так, я тікаю. Я тікаю просто якомога швидше. Сюди, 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 сюди. Зараз поставимо камеру ось тут на будиночку. Так, отак, камера є. Супер, чудово. Міка, де він? Ти бачиш його через камери?
Він позаду, Бакі!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Я біжу! Біжу, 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 біжу. Він прямо позаду, серйозно. Так. Я зараз тут заховаюся на дереві. Мене видно чи ні? Ой-ой-ой.
Ні, не видно.
Ой-ой-ой. Тихо. Обережно. Обережно. Треба не впасти з цієї гілки, якщо що. Де він?
Він йде в іншу сторону.
Ага, я бачу. Я його бачу. Так, камера туди в нас є, камера туди в нас є. Все, можна. Хоча я б ще там з того боку камеру поставив. Так, я зістрибую. Бац. Зараз отут по кущам пролізу на той бік і поставлю там ще камеру.
Угу, добре, давай.
Дуже-дуже небезпечно.
Там чисто поки що.
Так. Треба отут поставити. Все зараз отак робимо. І камеру сюди. Все чудово. Я біжу назад.
Угу, давай.
Просто отак вперед біжу. До цієї церкви. Давай, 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 швидше, швидше, швидше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нема? Ні, його тут нема.
Все чисто, давай.
Супер, супер, супер. Все. У, я живий.
Все в порядку?
Так, все в порядку. Добре, що ти сказала там, що він позаду. Так, на камери дивимося. Треба все уважно роздивитися знову. Тут нікого нема перед нашим будинком.
Угу, чудово.
Цей Доуі ходить десь всередині нашого селища. І ми повинні... Гон він! Поза будинком, я його бачу через камеру. Так. Він йде біля нашого будинку до якогось города і почав там щось ламати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
О, селяни так довго все саджають, а він взяв та все переламав.
Ну, реально, все руйнує, диви. Всі посіви, моркву видирає оцю. Ой-ой-ой-ой. Навіщо він так шкодить нашому селищу?
Він мені не подобається.
Так, слухай, у нас, напевно, реальні проблеми. Ой-ой, ой-ой-ой. Так, він кудись йде, а я тепер нічого не бачу. Давайте через цю камеру. Ось він, я його бачу, супер. Так, а ну. Він прямо... Він до камери йде чи до селян, він лізе на дах. Підіймається, все, він стоїть на даху того будиночку і він дивиться, до речі, у бік нашого будинку. Це погано. Це... Ой, він там ще щось руки розставляє свої, ти бачиш це?
Угу, бачу.
Цікаво, що цей жест позначає, я не знаю. Я реально не знаю.
Я думаю, що не щось добре.
Ага, 100%. Може він хоче схопити тебе і отак хрусь і все, навпіл просто зламати.
Ти бачиш, як він там селян тикає.
Він їх просто лупцює своїми кулаками. Так, через камеру далі слідкуємо. Ой-ой-ой. Треба в поліцію. Де мій телефон? Я не можу. В тебе є телефон з собою, чуєш?
У мене тільки планшет.
Там можна в поліцію подзвонити?
Ні, я купила без сім-карти, бо так було дешевше.
Так, капець, Міка. Ми з тобою у дуже-дуже неприємній ситуації. Він йде прямо до камери, через яку я дивлюся зараз. Ой-ой-ой-ой-ой.
Це дуже якось кріпово виглядає.
Дивись на нього. Він свої руки оці розставляє.
Пішов звідси з нашого селища геть.
Отакої.
Що тобі тут треба взагалі?
І що ми можемо ще зробити, Бакі?
Я дещо згадав, слухай, у будинку цього священника у церкві оцій там є телефон. І можна подзвонити поліції, але треба туди піти.
Я якось не дуже хочу.
Я буду слідкувати через камери, а ти йди. Добре?
Ні, ні, я не піду.
Давай!
Він мене схопить та забере до себе.
Ну а що? Я вже камери ставив. Ні. Давай, все буде нормально. Якщо буде якась небезпека, то я скажу тобі.
Точно?
Так, тут нікого, тут нікого. Все, я дивлюся уважно. Поки що я його тут не бачу.
Добре.
Ніде не бачу. Тут взагалі його ніде нема. Все, ти вже всередині?
Так, я дзвоню.
О, ти вже знайшла телефон, чудово. Так, ну, поки що. Поки що я не бачу нікого. Так, давайте на цю камеру, ось з цього боку треба дивитися уважно. Ні, там нікого. Тут нікого. Це селян біжить якийсь. Ну що там, подзвонила? Беруть слухавку чи ні?
Вони не відповідають.
Пиши повідомлення тоді. Текстом. О, він йде! Так, тихо, тихо, тихо. Він пройшов повз церкви. Чуєш, заховайся там краще якось у якийсь куточок.
Ну, добре, зараз.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Де він?
Він у сусідньому будинку зліва від нас. Чуєш, давай швидко вибігай.
Що мені робити?
Вибігай швидко в будинок застрибуй.
А якщо він там полює на мене?
Давай! Давай, я дивлюся на нього через вікно.
Добре, я дуже швидко.
Он його очі. Давай, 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 зачиняй. Все, он він, дивись.
Що робити, що робити?
Дивись там. Ти ж відправила повідомлення?
Ага.
Все, ну тоді нам треба чекати. Давай в нашу ничку. Так, де вона тут? Спускаємося, спускаємося. Давай, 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 залазь туди швидше.
Ну, пускай мене.
Залазь, залазь, залазь. Все, я зачинив. Ху-ху-ху.
Так, що там коїться?
Давай дивитися. Так, камера перед будинком, він у цьому будиночку був. Так, він досі там, я бачив його руки. Він йде до нас, напевно. Він йде до... Ой, ні. Він зайшов у цю церкву. Так, він же ж туди зайшов? Я погано бачив. Він, напевно, туди реально зайшов. Так. Він на другому поверсі там. Слухай, він, напевно, 100% бачив тебе і зараз піде, можливо, до нас. Так?
Ні, не можна.
Він двері виламав! Він в будинку! На першому поверсі!
Який він злющий. Іди звідси краще.
Ага. На другому поверсі! Ліжко зараз твоє зламає ще. Ні, він на балкон вийшов.
Не треба.
Тобі пощастило.
Мовчи за це.
Він поки що нічого не зламав. Ой-ой-ой. Це просто якийсь жах. Що за фігня? Він біля мого ліжка тепер стоїть.
Фу, який він огидний. Він викинув телефон, чуєш?
Твій телефон? Звідки він в нього був?
Я не знаю, він кудись йде. Але він нас не знайшов, дивись.
Це добре.
Фу, так, можливо.
Він дуже злющий, бо там селяни просто падають від нього.
Я стежу за ним прямо зараз, і я все бачив на свої власні очі. Слухай, треба забрати той телефон і знову намагатися дзвонити до поліції. Так, він пішов?
А якщо він там встановив якийсь там поганий застосунок?
Я за телефоном! Швидко, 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 все, я схопив телефон. Швидко сюди, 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 сюди і сюди. Спускаємося. Все, я тут. Фу. Зараз будемо дзвонити в поліцію, треба розповісти про цього Доуі з Poppy Playtime 4, що він тут у нашому селищі.
Так, і докази ще надати їм.
Так, звичайно, в наших з камер є записи, оці відеоматеріали.
Угу, вони зберігаються.
Вони все це записують і можна все це показати. І ще треба показати, як він там селян лупцював і руйнував там усе.
Угу.
І що він залазив у будиночки селян без їхнього дозволу. Йому капець. Будемо сидіти зараз тут, поки не почуємо якісь оці поліцейські сирени. Якщо там почуємо, подивимось через камеру.
Добре.
І якщо буде все добре, то тоді виліземо звідси. Ось такий в нас план.